Як виховувати кожаних, щоб вони не забували, хто в домі господар? Перше. Ходіть срати лише тоді, коли кожані накривають на стіл і сідають їсти. Ідеально не срати 2 дні і дочекатись, коли до них прийдуть гості. І коли всі всядуться за стіл, посрати від душі, як останній раз. Друге. Цілий день спати, а о 4:00 ранку почати рвати шпалери. Ідеально запригнути на шафу і рвати шпалери там, аби кожані вас не дістали. Четверте. Під час нічного тигидику пробігтися кожаним по голові. Вправу повторювати доти, доки кожані не встануть і не дадуть вам їсти. Але обережно, бо замість їсти можуть дати піздюлей тапком. П'яте. Якщо бачите закриті двері, сідайте біля них і оріть не своїм голосом. Коли вам відкриють, заходити чи виходити не обов'язково. Просто оріть. А як ви виховуєте ваших кожаних? Пишіть нові ідеї в коментарях.